Ласкаво просимо на канал Садок Вишневий. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Вітаю, друзі! Це Садок Вишневий, Олександр Новохатський нарешті в студії.
Привіт всім. Нарешті, да, я в студії.
Да, я анатолій Якименко, і ми будемо говорити про Кавказ. Не в сенсі, не в сенсі тому, що коли їдеш на Кавказ і кудись сонце світить в око.
Супер, готовий. Сонце світить прямо в глаз, понимаєш.
Так. Але тут ця пісенька така похабненька, вона якраз доречна, тому що багатьом росіянам засвітили під око в Азербайджані, на Кавказі.
Слава Богу, слава Богу.
Можна, в принципі, це списати на те, що це прямий сонячний промінь.
Дуже активне сонце
Наставив, на, наставив синців на пиках москалів, які в Баку там працювали.
мирних айтішників.
Да. Тут якраз я теж ще згадав один мем важливий.
Я.
Баки знаєш? Баки бив?
Баки не был.
Да, отак в армії у нас, я пам'ятаю, казали люди з Азербайджана.
Нахичевань был. Нахичевань был, Баки не был.
Ну, от ці люди, які побували в Баки, їм сонце засвітило прямо в око. Ось. І насправді я хочу сказати, що віддати належне, по-перше, нашим азербайджанським колегам. Все вони зафільмували. Тобто зняли кіно про те, як вони поводили. Це ж демонстративна річ, це ж небувалий виклик взагалі
А привести в суд людей з...
з побитими пиками.
Ем, <laughs> да.
<laughs> Причому яка виробнича необхідність. Ніяк. Там чітко сказали, це дзеркальне.
Навіть необробленими ранами, розумієш?
Так, це вони чітко сказали, що це навмисно ми хотіли показати, що ми теж діємо дзеркально. Дзеркально. Ви так обходитесь з азербайджанцями нашими, ну і ми так будемо з вами обходитися. Тому там ситуація наступним чином, що, мовляв, два мільйони азербайджанців десь перебувають на території Росії, і там вони у вразливому становищі знаходяться, а, мовляв, москалів в Азербайджані мало, але всім їм можна ж дати раду. От, <laughs> розумієш, в чому питання? Якщо навіть ті, що є, і яких їх мало, ось так зафільмувати, я думаю, що це буде...
А не виникає в тебе питання, а чому, власне, виникає отака ситуація?
Та, та, от дивись, тепер ми підходимо до... Це була така вступ.
Ну, побилися вони добре, да.
Та, е, от...
Азербайджанці мають дуже цікаву традицію в усіх країнах, де їх, де їм цікаво, вони утворюють Конгрес азербайджанців. Організація Конгресу азербайджанців. Є він і в Україні, КУН, Конгрес азербайджанців України.
Так.
Досить специфічна організація. Як правило, вони тримають не тільки ринки, не тільки газові заправки, не тільки цей, а намагаються співпрацювати із вихідцями з Азербайджану, громадянами тих країн, в яких перебувають, офіцерами поліції, народні депутати, якісь місцеві діячі, активісти, журналісти, будь-хто, хто має паспорт, чи навіть народився, чи навіть в третьому поколінні вже знаходиться на території тієї країни, на якій цікаво, виходить така організація, як Конгрес азербайджанців, починає активно співпрацювати з цими людьми. В них є різні гранти грошові, вони підживлюють цих людей, вони допомагають просуватися по службі і так далі. Тобто це, в принципі, от така мафіозна структура, яка спостерігається, наприклад, в китайців, наприклад, в не, небагато, до речі, ну, в армян, що вірмен, щось подібне є, але не настільки централізоване. От діаспори ці працюють. І все це, да, до речі, знаєш, що нагадує? Єврейські оці організації, ми з тобою вже говорили, засіли на язики ці шахеди, як вона там, не знаю, єврейські організації, які показують, що вони культурні,
Угу. А, є.
Хесед, Хесед, Хесед Шушана там і так далі.
А. <laughs>
Да, от, хасіди, да, хасидська.
Важко.
От дуже нагадує азербайджанські оці всі е, штуки, вони нагадують. А турки дуже схоже працюють, але туркам не стає оцієї наснаги і наполегливості, так як азербайджанців. А якщо подивитися в кожному важливому місті або містечку, яке, яке займає якесь, ну, серйозне положення, да, там щось видобувають, щось виробляють, да, чи просто транзитне містечко, то там обов'язково десь у владі буде людина з азербайджанським прізвищем, якийсь заступник якоїсь адміністрації, там, чи начальник якоїсь міліції, чи якогось кримінального розшуку, який буде неймовірно тісно пов'язаний з Конгресом азербайджанців.
Угу. Угу. Ну, добре, дивися.
Це, це просто, щоб зрозуміти, на, на що Росія почала, вона відловлює не просто бізнесменів і не просто якихось цих, вона відловлює ем, елементи структурної азербайджанської присутності в своїй країні.
Ага. Так, дивися, це реакція на геополітичні зрушення. Я послухав кілька експертів, у нас їх багато і в Америці, і в Англії вони сидять, азербайджанці. І вони сказали, до речі, дуже грамотні і виховані такі люди. І вони сказали наступну річ, що це реакція Путіна на його видворення з Кавказу. Зараз має бути підписаний мир між Вірменією і Азербайджаном. Тобто тут важливо теж зрозуміти, що конфлікт між Азербайджаном і Вірменією – це зовсім не той конфлікт, як між Росією і Україною. Там можливий мир. І навіть Вірменія прийняла свою неправоту і сказала, ну добре, раз уже така ситуація, ми звідти йдемо, да.
А знаєш, звідки корені? Корені від Росії. Саме Росія на, в кінці дев'яностих, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих наполягала на тому, щоб силами Арменії відрізати Азербайджан від коридору на Туреччину.
Так. О, так, да, це важливо. Да.
Саме російські прикордонники на сьогоднішній день несуть службу на цих ділянках вірменсько, вірмено-турецької і вірмено-азербайджанської кордону.
Розірвати оці. Угу.
Саме Росія, саме присутність силових структур Росії і забезпечуючих структур Росії заважає вірменам відкрити повністю транзит або організувати оцей коридор, який буде давати можливість зв'язатися спокійно Туреччині з Азербайджаном.
Я думаю, що вірмени покаялися. Покаялися за те, що вони обрали собі Росію як захист для їх не зовсім справедливих інтересів.
Ну, Нахічевань і Нагорний Карабах
Ну, тобто, дивись, вірмени себе дозволили, дивись, вірмени себе дозволили втягнути у геополітичні ігрища, як у нас люблять казати, які були цікаві Росії.
– це взагалі, знаєш, як що?
Відрізати Азербайджан, тобто Росія скористалася сусідськими конфліктами між вірменами і Азербайджаном. Вони не є екзистенційними. Ні Вірменія не загрожує існуванню азербайджанцям, ні навпаки. Тобто цього всього немає. Вірмени вирішили підпрягтися, от, заручитися підтримкою Росії і визнали, що це неправильно.
Армяні просто, вірмени, вірменська сторона, вірменські уряди завжди залежали від Азербайджану в тому плані і заздрили Азербайджану, тому що нафта і газ виявилися там, а не в Вірменії.
Там, а не в них. Угу.
Тобто вірменський коньяк краще, ніж азербайджанський.
Давай тепер перейдемо вже до... Е...
Дивись, якщо порівнювати, хочу нашим слухачам і глядачам таку річ повідомити, що у нас неправильно порівнюють з Придністров'ям.
Угу.
Не Придністров'я. Уявіть собі, що от Нахічевань, Нагорний Карабах – це щось на, на кшталт Закарпаття.
От Закарпатська область а, України, да? От вона ближче буде відповідати тому геополітичному місцю, яку, яке займає Нагірний Карабах між Вірменією, Азербайджаном і Туреччиною. І зверніть увагу, росіяни так само діють з Угорщиною, з урядом Угорщини, так само, ті самими методами маніпулюють для того, щоб відрізати Україні шлях через Угорщину на цей, ну, на, на частину Європи, на Балканський півострів, на Балкани.
Балкан. На Балкани, да. А, дивись, е, чому Путін так болісно реагує, що його викидають з Кавказу? Чому я ставлю так питання? Тому що Путін точно не може з азербайджанців зробити русських. Ніяк. Ну, не вийде. От, неможливо це зробити. З молдаванина вони ще можуть росіян зробити. Ну, з українців зрозуміло, їм легко робити. І здавалося б, ну, виг... ну вигонять та й вигонять. Тобто цей прикордонний контингент, який там і оце Вірменія і так далі, оцей привід, все, вони більше не миротворці. Фактично Пашинян говорить росіянам про те, що ви нам не потрібні. Раз ви нас не захистили, Степанакерта, то все
Ну, насправді, дивись, хочете вірте, хочете ні.
звільнили.
Я бачу, що бачу, що Росія дуже чутлива до питань торгівельно-транспортних коридорів, що вони саме от, от забезпечення оцього шляху суходольного Іран, Росія через матушку Волгу, він якраз і викликав агресію проти України, відрізання оцього донського козацтва і взагалі Донської України, Волго-Донської цієї України, Краснодарський край оцей відрізаний від народів Кавказу, забраний в народів Кавказу і в народів України, українських територій.
Угу.
В принципі, Кавказ, кавказькі терени – це органічна частина українських земель. Якщо ми беремо географічно країну, географічно Україна, яка пов'язана з Великим степом і Казахстаном, то частина Кавказу належить географічно і геологічно до Причорноморського регіону. Це всі знають. Причорноморський регіон – це хто? Ніяка не Росія, це Україна. Розумієш? Тому продовження Кавказької епопеї, болісність Кавказу, вона пов'язана з тим, що все-таки це більше відноситься до України і може жити через Україну. Але починаючи з початку кінця вісімдесятих, починаючи в дев'яностих, головним ворогом на Кавказі Росія оголосила кого? Ісламістів.
Ісламську партію Туркестана, вахабітські різні течії, інші ісламістські організації радикального ісламу, які, в принципі, почали відновлювати свій вплив в країнах Середньої Азії і на Кавказі. Більше того, якщо ми подивимося маніфест заснування забороненої терористичної організації, яка називається ІДІЛ, то той самий халіфат, який би вони хотіли ствердити, він поширюється аж до Криму.
Угу.
Не тільки на Кавказ, але й ще й Крим. І більше за все в Москві дратувало те, що українці готові, Україна, українці і український уряд готовий був, всі уряди і істеблішмент український готові працювати з ісламом, ісламськими культурами, абсолютно без проблем, маючи під боком ісламізований Кавказ і ісламізований Крим. Розумієш?
Угу.
Оце більше всього непокої, непокоїть, дратує. В тому плані, який декотрі аналітики висвітлювали таємний план Путіна, перші публікації появилися в дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому році, Кавказ визначався головною загрозою існування Росії і зв'язку із тим, що Росія втрачала контроль над Причорномор'ям, коридором на Туреччину суходольним.
Це я карту роздивляюся. Це кордони, де Вірменія, ось.
Да. От, бачиш, де Нагірний Карабах?
Так, ну ось тут він. Да.
Да. І от в цьому маленькому коридорі є лише одне місце, придатне для того, щоб перетинати там гори. Є одна ущелина, там річка протікає, і оці, оці ущелина називається, має певну назву там цього коридору. От е, весь сир-бор, вся війна от за цю ущелину, яка дає можливість налагодити транспортний коридор між Туреччиною і Азербайджаном.
Угу.
Взагалі, Азербайджан дуже важливий для Росії, тому що це можливість вздовж Каспія рухатись на Іран.
Угу.
Але там дуже хороша, дуже хороша логістика по цьому берегу Каспія, по східному, по західному, по західному берегу Каспія набагато краща логістика, ніж по східному.
По західному.
Але не, не получається, не складається в них з Азербайджаном, тому вони почали трусити Іран, почали трусити Туреччину. Головною картою, яка зіграє в цьому конфлікті, буде Туреччина. А у Туреччини?
Ні, ну це зрозуміло. А я от...
А у Туреччини тільки один союзник – Азербайджан. Якщо Туреччина буде обирати між Росією і Азербайджаном, Вона обере Азербайджан.
Азербайджан, тут однозначно, да. Угу. Я от хотів тебе...
Помідори продавати можна не тільки в Москвах.
Дивись.
І вони це дуже добре знають.
Дивись. Я хочу запитати, я, запитатися, як загалом зміниться, зміниться південний регіон і світ, якщо ми отримаємо союз між Туреччиною і Азербайджаном, і це фактично, це буде значно серйозніше, ніж злиття Румунії з Молдовою, ну, умовно кажучи.
Так.
Значно серйозніше.
Ну, далі піде загроза на той самий Волзький коридор.
Твоя думка, дивися.
Це, це товарний. А ще про що мріє Гру-, про що мріє Ердоган і про що мріє істеблішмент Туреччини?
Угу.
Щоб через їх територію, отак само, як через Україну в свій час було прокладено фігову гору оцих магістралей на захід, на західні країни.
Угу. Угу.
То от, от вони мріють саме про це, бо в свій час саме оці масштабні проекти прокладання трубопроводів на бакінську нафту, на азербайджанський газ, на іранський газ, на іранську нафту через територію Туреччини на Балканський півострів, а далі на Західну Європу, вони всі були нездійсненні через те, що, по-перше, Туреччина не мала таких можливостей прийняти участь в цьому, вона була не індустріальна країна. А по-друге, Ірани, Афганістани, Сирії і так далі, ця вся зона конфліктів, постійно вплив Ізраїля на Лівани, території, які безпосередньо можуть бути під обстрілами, пов'язані з цими газогонами, вони потребували певної структури от державного апарату. От коли Ердоган, чому йому треба було НАТО?
Угу. Ну чому?
Ну, правда, ще не при Ердогані війшли, війшли набагато раніше, але це все відбувалося для того з єдиною однією метою – зробити Туреччину однією з головних транзитних країн. Але не просто транзитних, що вони ні на що не впливають, як це намагалися зробити з Україною, а на повноправну учасницю цього транзиту, де шістдесят або вісімдесят відсотків цих транзитних потужностей належить саме Туреччині. Бо труби виробляє Туреччина, обслуговує насосні станції, там ці всі речі виробляє Туреччина, електрику, яка забезпечує прогін цього, виробляє Туреччина. І тоді вони можуть ставити і Азербайджану, і європейським партнерам, і іншим транснаціональним корпораціям умови, що да, ми готові прокласти через свою територію будь-які технічні засоби передачі енергоносіїв, але наші шістдесят відсотків прибутку. Тому що ми, ми вже вклалися. Розумієш, да?
Дивись, яка ситуація. Ми можемо, я можу зрозуміти мотиви Туреччини. Туреччину посилює Азербайджан, ну, серйозно, як в питаннях там торгівельних, так і в питаннях військових. У Туреччини є якісь інтереси на південь, на південний схід. Мається на увазі там все, що пов'язано з курдами, Сирія і так далі.
В основному нафтогаз.
Ну, це теж, дивись, тут економічні і військові, і політичні. Там. Тобто, ясно, що Туреччина хоче бути, контролювати якусь частину ісламського світу. Ну, це тут бути лідером, не тільки ж Іраном єдиним. Тобто Іран – це як союзник, противник, конкурент Туреччини. Тут навряд чи, я до чого це все веду, навряд чи Туреччина, посилившись Азербайджаном, анексує Крим України.
Може.
Може, так.
Тим більше, що український істеблішмент сам провокує таку ситуацію. Я не знаю.
Може, да. Але це швидше, якщо наші самі віддадуть.
Я не знаю, це з... наші самі віддають.
Да, наші самі віддадуть все. Да.
Направляючи послом багаторічного агента цих турецьких спецслужб, направляючи послом в Туреччину,
Ну так. Але це буде така, якби, добровільна здача Криму, я би так сказав.
так і є. Ти розумієш, в мене таке враження, що українські от, можновладці, вони тільки шукають, щоб роздати.
Але дивись, я що хочу запитатися. Як бути Азербайджану? Він, посилившись Туреччиною, він планує показати якісь зуби Росії, тому що інтегрованість азербайджанських еліт і капіталу в Росію надзвичайно висока. Фактично, Путін може все експропріювати, відібрати і, ну, багато чого зробити. А Азербайджан готовий на такі поступки, на такі втрати, ідучи на союз з Туреччиною?
Да, тому що зиски з прямого постачання нафти, газу без Росії набагато цікавіше. В чому ж заковика в грошах оцих?
Угу, угу.
Не в тому, що цілий ряд азербайджанських сімей, да, володіють бізнесом в Росії, да, там, чи впливають на якісь події. Питання в тому, що Росія як основний, позиціонує себе як основний нащадок Радянського Союзу, претендує на головні потужності добутку, видобутку нафти, газу в Азербайджані.
Азербайджан.
Більше того, на початку дев'яностих вони складали такі контракти, в яких доля Азербайджану була мізерна. Її, да, її стає там на розвиток, там, це, це шалені кошти насправді.
Ну, я зрозумів. Це все одно, це все одно гроші, да?
Але, якщо я не помиляюсь, там десь навіть не сімдесят на тридцять, вісімдесят на двадцять, вісімдесят за Росію, двадцять за Азербайджаном. І ця ситуація досить серйозна, плюс в війні між Азербайджаном, я не пам'ятаю, зараз це який дев'яносто восьмий, да, А, блін, Нахічевань. В дев'яносто першому році Росія підтримала і Радянський Союз підтримав саме Вірменію.
Так.
І там дуже багато азербайджанців було вбито, втрачено вбитими. І, в принципі, з того моменту вже от, оце позиціонування, що Азербайджан ворог Росії, і азербайджанців більше вороги, ніж друзі для Росії, вона вже тоді намітилась. Вже тоді оця тенденція почала формуватися. Тому виросло, дивись, чотири покоління вже азербайджанців, які не мають залежності від Росії. Щодо тих людей, які можуть постраждати, або сімей, або людей, які можуть постраждати на території Росії, я думаю, що азербайджанці не український уряд, вони виділять якусь, якісь суми додаткові на компенсацію втрат. Тому що азербайджанці, з моєї практики спілкування от з їх представниками, вони завжди намагаються прийняти державницькі рішення. Навіть в побутовій сфері, навіть в якихось склоках там базарних, завжди хтось приходить з вищестоящої інстанції і намагається це перевести, каже, ну про що ви говорите, давайте подумаємо про політичне. От ви зараз чубитесь, що про нас подумають, да? А як це, а зараз менти, блін, почнуть рейди робити і так далі. Тобто вони будь-який конфлікт, навіть побутовий, там хтось десь когось недообслуговував нормально, вони намагаються перевести вже в політичну чи квазіполітичну, е- підняти рівень.
Площину, угу, рівень.
Розумієш, от я от стикався багато разів там з різні заходи ми проводили по азербайджанцях.
На завершення, що втрачає Росія? От якщо її викидають з Кавказу?
Кавказ.
В фінансовому плані, очевидно.
Вона втрачає Україну в тому числі.
Угу.
Вона втрачає в тому числі і можливість забезпечувати своєю присутністю Краснодарський край.
А що пов'язано з нафтою і з газом, це якось позначиться на її доходах?
Росія багато чого. Я вже кілька разів казав, що нафта і газ, яка добувається в Сибіру, належить не народу Росії, вона належить істеблішменту Росії. А народу Росії належать оці контракти, заключені в дев'яності роки там з Азербайджанами і так далі, Туркменією.
Туркменії.
Розумієш, да?
Угу, угу.
Тобто Росію, саму Росію, народ Росії живить торгівельно-транспортний коридор, який пов'язаний з Іраном, Азербайджаном, Туреччиною.
Угу, угу. То постраждають Москалики.
Москалики, да, прості росіяни. Росіяни.
Я зрозумів. Добре, будемо закінчувати цю надзвичайно цікаву тему, яка обнадіює.
Ну, всі фахівці, ну, зокрема, наприклад, Віктор Сергійович Небоженко, да, той самий пан Єрмолаєв, нами не дуже шанований. Дуже багато. Є ціла купа книжок, написаних про те, що буде, якщо Росія втратить Кавказ.
Mm.
Росія, ну ти ж згадай, що сама Російська імперія ствердилася лише після того, як Фінляндія, Польща, Україна і Кавказький регіон. Війна на Кавказі часів Лермонтова, вона за що була? Вона була ще не за нафту.
Угу.
Вона була за, на, за коридор на Іран.
Угу.
Вона була за той самий присловутий торгівельно-транспортний коридор, який давав можливість е, обмінюватись товарами з, на, на цьому, от, на, на цьому шляху.
Ну, я на завершення хочу сказати, що якщо якби мало росіян в Азербайджані, то нам треба пам'ятати, що в Україні їх багато.
Росіян?
Так.
Да.
Тому під час затримання ті, які проштрафились, а у нас достатньо тих, хто працює на всяких медіамайданчиках. Не ж тільки там супутник, чи що це, Russia Today, це якісь...
Значить, дивись, під прикриттям це на тисячу відсотків шпигунська організація, яка працює на шкоду інтересам Азербайджану і не тільки.
Тобто їх уже, їх уже можна бити, коротше. Ну так.
Це на тисячу відсотків не дивіться на те, що вони там молоденькі хлопчики, які там щось не знають, якісь айтішники. Знаєте, найбільшу шкоду на сьогоднішній день наносять саме отакі от хлопчики на службі.
Ботани, ботани.
От на службі в Китая, Північної Кореї, Ірана того самого, Росії. Сколково повністю воно з отаких от пісюнів малих. Але шкоди вони наносять набагато більше, ніж ракети.
Ну так. Да. Так що, ну, все все зрозуміло. Натяк і заклик. Що вже можна, коротше, можна товкти пики їм.
Уже можна, да?
Не просто там щось санкціями лякати.
Ну, Україні прийдеться в будь-якому випадку вирішувати і вписуватись за Кавказ, тому що ми абсолютно органічно Ну так творець розпорядився, ми тут ні до чого.
Добре.
Фінляндія має бути пов'язана з Кавказом, бо це один кластер, Балто-Чорноморський. Розумієш?
А здавалося б, де Фінляндія, де Азербайджан.
А воно ж, причому через Україну, воно зв'язується набагато коротше, ніж через річку Волга, Новгород там і прочу цю всю.
Добре.
І прочі болота.
Мусимо закінчувати. Друзі, це був садок вишневий. Говорили про те, як Росію викидають з Кавказу. Нарешті. Буде той час, коли викинуть її, в тому числі і з Криму, і з України. На все добре. Дякуємо за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.